Слава Богу, сестри, брати, гості. Святкове зібрання продовжується. І, напевно, всі свята, які передбачені Словом Божим, вони служать для того, щоб ми освячувались. Освячення – це відокремлення. Відокремлювались від того, що не є Боже, що є від гріха, від цього світу. І це свято нехай нам дасть поштовх теж ще більше бути вдячним Богові. Слава Ісусу Христу! Від нашого обласного об'єднання церков, християн віри Євангельської, ми маємо таке велике об'єднання на Волині, двісті тридцять одна церква. І серед тих двісті тридцяти одної церкви є церква Святої Трійці міста Нововолинська. Від всіх наших братів, сестер я хочу так само щиро вітати вас із сімдесятип'ятиліттям. Сьогодні брат Юрій казав, якщо порівнювати із двохтисячою років, скільки церква взагалі, то ви розумієте, в якому можна відношенні себе вважати до церкви. Це тільки маленькі, напевно, початки, але скільки буде, один Бог знає. Щиро вітаю вас, вітаю всіх членів церкви цієї помісної, вітаю служителів церкви і десь в душі дякую Богові, що ваша церква є. Вона десь як орієнтир для багатьох церков. Що треба церкві робити на цій землі? Чим повинні займатися віруючі? І це потрібно продовжувати аж до кінця. Скільки буде Бог давати життя. Я не знаю, може вже при теперішньому старшому єпископу Анатолію Козачку в нас теж якісь відзнаки будуть служителям, але поки що не придумали. І сердечно дякую вашим служителям Володимиру Івановичу, який є так само заступник по цьому регіоні, який турбується про церкви регіону, Володимиру Степановичу, всім дияконам. Сердечно дякую, тому що через їхнє служіння, через їхню жертву, через те, що вони люблять Бога і народ Божий, церква продовжує свою діяльність. Ну і маю нагоду подякувати меру, міському голові.
Ми спілкуємося з Володимиром Івановичем, дещо розказує, що у вас такі гарні відношення вибудувались. Хай вас Бог теж благословляє, вашу сім'ю, колектив міської ради і всіх-всіх, кого передбачено Богом зайняти місце у владі, служити людям. Хтось сказав такий вислів, що краще погана влада, ніж взагалі безвладдя. Але ми дякуємо Богові за нововолинську владу. Хай Бог вам теж посилає успіх, благословіння і вашій сім'ї. Ми зараз звершимо молитву за мир в Україні, за нашу владу українську. Їй так непросто приймати рішення. Помолимося за воїнів, які десь на грані життя і смерті. Я думаю, що багато мають рідних, знайомих, зустрічалися не один раз. І я зустрічався, бесідував, і як важко на тих передових місцях один, одну годину побути, а їм приходиться там днями. І так сталося, що це одне із чудес, може ми потім це оцінимо ще більше, що сьогодні ми живемо в Україні українській. І незважаючи на те, що така орда велика напала, Бог захистив наш край до цього часу. Слава Богу! Не кажіть, ніхто не кажіть, що наших молитв Бог не чує. Бог чує наші молитви. Бо якби не чув, невідомо, чи було б сьогодні це святкове зібрання. Святкове зібрання десь захмарене хмарою війни. Напевно, ви чули, ця ніч знову стала трагедією для Києва і не тільки для Києва. Хтось остався без будинків, хтось міг покаліченим бути. Я ще не чув останню інформацію, жертви, тому що це страшна зброя, яку, на жаль, придумали люди, які досягали такої цивілізації, в якій ми живемо. Захистити нас всіх може один Бог. Ми розуміємо значення військових, ми розуміємо значення влади, ми розуміємо всіх волонтерів, хто, ризикуючи життям, їде туди, але разом з тим захистити всіх нас може один Бог. І ми до нього будемо молитися. Я постараюся дуже коротко, може за п'ять хвилин сказати проповідь, але просив би вашої уваги.
Читаю текст Слова Божого, а тема буде «Коли надія на Бога не засоромлює». Всі люди мають право надіятись на Бога. Хтось може надіятися на людей, хтось на себе, але на Бога надіятись, виявляється, можна кожна людина, але не кожного надія на Бога оправдає. І я читаю Римлянам п'ятий розділ, перших п'ять віршів, і скажу деякі думки. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, терпеливість – досвід, досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Надія не засоромить. Номер один, що тут написано, що не засоромить надія, хто надіється на Бога, того, хто в мирі з Богом. Ми розуміємо, хто цікавиться, напевно, таких нема, хто не цікавиться подіями, що відбуваються в політиці. Скільки президент і, і всі, хто дотичні до нього, роблять, щоб знайти якісь порозуміння, контакти, заключити мир, і особливо із тими країнами, які мають силу військову. Але виявляється, що важливо мати мир з Богом, тому що порівняти те, що Бог може із будь-якою державою, яка б вона не була, неможливе. Бог всемогутній. І виявляється, що з ним треба заключити мир. Бо якщо Бог буде на нашій стороні, то хто стане проти нас? Який Голіаф насміється над цим? Такого не буде. Мир з Богом ми можемо тільки мати в одному випадку – через прийняття Ісуса Христа в своє серце. Він є мир наш, так написано про Ісуса Христа. Приймати Ісуса Христа в своє серце – це віднестись з пошаною до того, що Він навчав. Христос так сказав: хто мене посоромиться і науки моєї, я буду соромитись таких. Хто мене не посоромиться, я не, перес... не посоромлюся перед Небесним Отцем. Номер один. Хай би сьогодні всі ми в цьому святковому зібранні перевірили, а я маю мир з Богом, а гарант мого миру є Ісус Христос, якого я запросив в своє серце, прийняв своє серце, і Він став моїм Спасителем. Слава Господу! Номер два.
Кого надія не засоромить, то отримав Божу благодать і стоїть в ній. Виявляється, що спасіння Боже треба було прийняти, а потім треба було його зберегти. Дуже важливо пам'ятати, і тут так Слово Боже пише, що ми в благодаті Божій стоїмо і хвалимося надією. І тут перерахований цілий перелік, що може сопутствувати для того, щоб ми могли перебувати в Божій благодаті. І тут перераховане і утиски. Виявляється, приходять утиски. Для чого? Щоб через ті утиски нам навчитись терпеливості. Питання до всіх відповідати не треба. А в цих утисках воєнної війни ми стали терпеливіші один до одного. Ми стали більш витриваліші. Чи, можливо, наші нерви, перепрошую, почали показувати, як важливо навчитися в утисках смиратися, впокорятися, щоб Бог зглянувся на нас у тих утисках. А в утисках приносять терпеливість, терпеливості досвід, досвід надію. І дуже важливо, щоб ми самі себе перевіряли. Я в Божій благодаті знаходжусь, чи, можливо, моє серце наповнює все, чим наповнює цей світ, наповнюється цей світ, який не знає Бога. А якщо в мені Божа благодать є, то ця благодать знає, як провести, як потішити, умудрити і зберегти нас на спасіння. Ну і остання думка. Надія не засоромить тих людей, хто отримав любов Божу через прийняття Святого Духа у своє серце. Питання, яке записано в Діях апостолів, відповідь дайте кожен собі. А ви отримали Духа Святого, увірувавши? Якщо отримали, живімо з Ним, наповнюймося їм і даймо йому місце. Він знає, як дати перемогу найперше нам особисто і цю перемогу дати українському народу над гріхом, над невірством, перепрошую, над корупцією, над всім злом, щоб наша країна через цю біду, навернувшись до Господа, процвіла благодаті і милості Божій. Стаєм і молимося. Амінь.